Бандуристе, орли сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою Та хто привітає. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, туву розганяє, там могили з буйним вітром, степу розмовляють, розмовляють сумуючи. Отака їх мова було колись, минулася, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, Та ба доля приборкала меж людьми чужими.